Чи я мудак за те, що розірвав заручини, дізнавшись правду про свою дівчину та її батька? Одноразовий акаунт з очевидних причин. Я, двадцять два роки чоловік, зустрічався зі своєю вже колишньою нареченою двадцять один рік жінка зі старшої школи. Ми познайомились в бібліотеці, я допоміг їй з проектом із зарубіжної літератури, і все закрутилося. У нас виявилось багато спільного, однакові захоплення, життєві цілі, ми обоє любили тварин. Я волонтерив у притулку, вона жертвувала частину своєї зарплати на порятунок диких тварин. Зрештою, ми вступили до одного ветеринарного коледжу і з'їхались. Місяць тому я зробив їй пропозицію. Мені здавалося, що ми ідеальна пара. Це було до вчорашнього дня. Трохи контексту. Вона завжди була дуже близька зі своїм батьком. Щоденні дзвінки, постійні листування, багато обіймів і поцілунків, коли вони зустрічаються. Я ніколи не надавав цьому великого значення, думав, що у них просто теплі стосунки. Вона навіть називала це особливим зв'язком. Тепер перейдемо до піздецю. Я скористався її ноутбуком. Мій зламався, а мені потрібно було терміново відкрити проект. Був відкритий Reddit, але не її основна сторінка, а та, про яку я не знав. Я хотів просто вийти, але тут мої очі випадково впали на назву сабреддіту, в якому вона писала. Це був форум про інцест. І я не зміг змусити себе не читати. Як виявилось, вона вела цілий чортів щоденник у цьому сабреддіті, і це були не просто фантазії. Перше, вона писала про те, як вони з батьком почали грати кілька років тому. Друге, як справи погіршили з часом. Третє, як вони досі підтримують особливий зв'язок. І четверта, найгірша для мене частина, вона повторювала те, що вони робили з батьком в ліжку зі мною. Те, що вона просила мене говорити або робити під час кексу, все це були його слова і дії. Я впевнений, що вона навіть уявляла його замість мене. Після деяких її постів у мене склалося враження, що вона навіть могла почати зустрічатися зі мною, щоб приховувати цей зв'язок і заспокоїти маму. Мене вирвало, буквально. Я зібрав її речі, написав їй «Все скінчено, я знаю про тебе і твого батька». Вона примчала через двадцять хвилин, заплакала і почала кричати, що я все не так зрозумів, що це були тільки фантазії заради сміху, що все це неправда. Але я не повірив їй. Її батько подзвонив мені з криками, що я втручаюсь в їхню сім'ю. Її мама, яка, схоже, все знає, благала не руйнувати їхнє майбутнє. Зараз колишня пише мені, клянеться, що це все вигадки і що я більше такого нічого не побачу. Деякі спільні друзі сказали, що я перегинаю палицю і що спочатку мені треба вислухати її. Але я не можу. Кожен раз, відкриваючи очі, я бачу ті пости, і мене нудить. Чи я мудак? Змінено. Для тих, хто сумнівається, чому деякі друзі сказали, що я перегинаю палицю. Я не розповів їм про все. Я тільки згадав про її фантазії, якщо це були просто фантазії, про інцест з батьківською фігурою. Я не вдавався в подробиці, що це було про її справжнього батька, або що вона робила в ліжку зі мною те, чим вона займалася з ним. Мені здається, що згадувати такі деталі в розмові з людьми, які знають її особисто, було б неетично. Деякі друзі підтримали мене, але частина сказала, що це просто фетиш і фантазії.
Що я повинен її спочатку вислухати. Ще раз, я не розповім усім їм деталей. Коментарі. Навіть якщо це всього лише фантазії, то накуй дівчину з такими фетишами. Сексуалізувати рідного батька максимально нездорова херня. Але імхо, це не фантазія, тому що дзвонив батько. Уявити, звичайно, важко, але я спробую. Я веду в мережі щоденник фантазій на тему інцесту з татом. Мій хлопець його читає і посилає мене на. Я дзвоню татові і все розповідаю. Ось ні з яких умов здоровий мужик віку п'ятдесят плюс не стане дзвонити хлопцю після цього. Здоровий мужик так охреніє від фантазій своєї маленької принцеси, що в кататонію на тиждень попаде. Дзвінок батька з наїздом лише підтверджує, що інцест для їхньої родини, ну а чо такого? Поскиглювання мами на тему «не руйнуй наше життя» тільки підтверджує, що це ніфіга не фантазії, нафіг ту сімейку і до психотерапевта рани зализувати. Головний мудак там таки батько дівчини, трав неповнолітню або ледь повнолітню доньку і насрав їй в мозок. Навіть фантазії фетиш, що, мля, це вже червоний прапор і привод заблокувати не тільки колишню, але і своїх друзів. Sweet Home Alabama, йопта. Фу, блін, на що дівчина сподівалась, коли він це виявив? Що це навіть як фантазія заради сміху можна спокійно проїхати? Тут навіть якщо такого не було, все одно нахуй з пляжу. У мене є підозра, що це все-таки фантазії, раз вона те ж саме робила в ліжку з ем че, то швидше за все вона просто реально фантазувала. Проблема в тому, що це все одно ненормально, і хлопець має право не прийняти такий фітиль і розлучитися. Як то кажуть, у кожної людини можуть бути свої таракани в голові, але якщо ви будуєте сім'ю, то трішки про своїх тараканчиків треба посвятити людину, яка буде з вами жити в подальшому. А ми переходимо до наступної історії. Чия мудачка, що домоглася звільнення медсестри після того, як вона звинуватила мене в романі з батьком. Привіт, Reddit. Я соціальний працівник у невеликій лікарні. Мій батько – один із медбратів денної зміни у відділенні невідкладної допомоги. Кілька тижнів тому я була у відділенні невідкладної допомоги, намагаючись вирішити, куди помістити літнього пацієнта. Коли я йшла, у мене з батьком у коридорі відбулася розмова. Перед тим, як я пішла, він обійняв мене і сказав, щоб я не запізнювалась на вечерю. Я пожартувала, що замовлю найдорожчий стейк в меню, оскільки сьогодні його черга платити. Мені двадцять сім, татові п'ятдесят один. Неподалік від нас, поруч із сестринським постом, стояла нова медсестра. Практично всі знають, що він мій батько. Я не особливо спілкуюся з цією новою медсестрою, і та не була в курсі. Як виявилось, на основі побаченого почутого, вона вирішила, що у нас з батьком роман. Вона знала, що батько одружений з мамою, яка іноді приносить йому обід. Вона відразу почала пліткувати з іншими, що у мого батька роман з соцпрацівником лікарні, тобто зі мною. Одна літня медсестра, з якою я давно знайома, негайно прийшла розповісти мені про це. Не думаю, що їй була до душі ця нова сестра. Вважаю, ніхто не захотів пояснювати, що це мій батько.
Я ненавиджу пліткарів. Не знаю, в чому причина, але клянусь Богом, деяких медсестер хлібом не годуй, тільки дай перемити кісточки. Я вирішила не зв'язуватись з нею і відразу пішла до ейч ар. Нас обох разом з моїм батьком попросили зайти до відділу кадрів після закінчення зміни. ейч ар знала, що він мій батько. Коли сестра увійшла, її попросили пояснити, і вона сказала, що вважає жахливим так відкрито крутити роман, і що вона шокована, тому що їй здалося, мій батько дуже милий дядько. Тоді мій батько вирішив взяти слово і пояснив, що я його дитина. На обличчі сестри відбилася смертельний жах, і вона почала розсипатися в вибаченнях. ейч ар попросила мене з батьком піти. Вони провели нараду з керівником відділення і вирішили, що нову медсестру потрібно негайно звільнити, оскільки та все ще перебувала на дев'яностоденному випробувальному терміні. Мама вважає, що я засранка і повинна була просто поговорити з медсестрою, не звертаючись до відділу кадрів, розуміючи, що її швидше за все звільнять. Думаю, мама співчуває, тому що їй вдалося знайти сторінку сестри на Фейсбук і дізнатися, що вона мати-одиначка або щось таке. Я вважаю, що вчинила правильно, домігшись її звільнення, тому що лікарні не потрібні медсестри, які будуть сидіти на дупі рівно і чесати язиками, замість того, щоб виконувати свою роботу. Батько збентежений і відчуває себе ніяково через цю ситуацію. Це не перший раз, коли хтось вирішує, що я зустрічаюсь з батьком. Ми не поводимось дивно, але таке траплялося. Що ж, я мудак? Ну, на мою думку, в кожній компанії, в кожній команді сто відсотків буде один, дві або три людини, які будуть пліткувати. До цього потрібно відноситись просто нейтрально, тому що, ну, ти їх вже не зміниш. Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до третьої історії. ЧиЯМудак за відмову припинити годувати качок і гусей? Я живу в місті з північним кліматом і завжди підгодовую качок і гусей. Я давав їм подріблену кукурузу, овес і іноді трохи овочевих очисток зі свого столу. Раніше я робив це тільки взимку, коли знав, що їжі може бути мало, але через кілька років качки і гуси стали прилітати до мене у двір за їжею і навесні. І тоді я став їх годувати цілий рік. У місті, де я живу, немає ніяких правил з цього приводу, і до недавнього часу у мене практично не було проблем з сусідами. Але тут мої сусіди, сім'я з чотирьох осіб, вирішили продати свій будинок. Ринок нерухомості в нашому районі в цьому році просто божевільний, будинки розлітаються неймовірно швидко і в багатьох випадках набагато дорожче за запитувану ціну. Тільки ось будинок мого сусіда виставлений на продаж ще до Різдва і досі не проданий. Як і більшість будинків в моєму районі, це стара будівля в стилі п'ятдесятих років, що вимагає ремонту і оновлення. Але він досі не проданий, і мої сусіди звинувачують в цьому мене. Вони кажуть, що кожного разу, коли у них бувають покази або дні відкритих дверей, мій двір повний качок і гусей, і це відлякує потенційних покупців. Замість спокійного прохання сусіди гнівно вимагали, щоб я перестав годувати їх і не заважав продажу.
Я сказав їм, що примхливі покупці не моя проблема і що я не припиню годувати качок і гусей. Вони пригрозили викликати адміністрацію і поліцію, але я сказав їм, що нехай дзвонять хоч в спортлото. І дійсно, незабаром до мене прийшли з муніципалітету і задали кілька питань про те, який корм я даю птахам, і попросили довести, що я дійсно годую їх відповідним кормом. Їх влаштувала відповідь, і вони сказали, що я не порушую міських правил. Минулих вихідних у моїх сусідів знов був день відкритих дверей, і, як зазвичай, у мене у дворі було кілька качок і гусей. Менше, ніж зазвичай, тому що зараз у них багато іншої їжі, але всього птахів було, напевно, з десяток. Після дня відкритих дверей сусід почав стукати в двері і кричати, що у них скасувалися угоди з двома потенційними покупцями саме через те, що я годую птахів. Він кричав, що це я винен в тому, що вони не можуть продати свій будинок, і що тільки через мене вони не можуть переїхати. Я пригрозив викликати поліцію. Він пішов, продовжуючи лаятись. Я живу один, і годування птахів – одна з небагатьох радостей у моєму житті. Я що дивак, раз відмовляюсь припинити. Мені просто зупинитися до продажу будинку? В принципі, ми жили в своєму будинку, і я не розумію, чим можуть заважати качки. У нас у сусідів взагалі були і кролики, і гуси, і качки, і навіть свині, які дуже-дуже воняли. Оце проблематично, а качки, гуси – це таке, це нічого страшного. А як ви думаєте, хто ж тут мудак? Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.